Саме сьогодні, 12 листопада, святкове вітання лине у село Білявці для Лесі Михайлівни Заозірної. Не зчулася ювілярка, де взялися ці щедрі від Бога і долі літа. Щедрі на любов, на турботу про своїх дітей та рідних, яким вона присвячена і присвятила кожну думку та кожну вільну хвилинку. Найперше вітає свою дорогу половинку чоловік Володимир, дякуючи Богові за те, що кохання стало долею. Прожиті спільні літа у праці задля добробуту та благополуччя родини. Завжди разом, пліч-опліч, у радості і горі, які належать справжнім половинкам єдиного цілого. Бог благословив подружжя Заозірних гарними діточками, четверо їх у мами. Здорові і щасливі діти – найбільше багатство мами. Виросли уже пташенята, розправили крила та розлетілись уже і по своїх гніздечках. Та не забувають і батьківського. Дочка Оля з чоловіком Андрієм, син Володимир із дружиною Зоряною, дочка Марія і особливо трепетне вітання передає син Василь із передової, де виконує найпочесніше на сьогоднішній день завдання із захисту своєї батьківщини. А ще люблячу бабусю вітають і онуки Юля, Катя, Христина та Дмитро. Також до привітань приєднується свекруха Леся, брати та сестри та уся велика родина. Мамо, матінко, матусю, найрідніша у житті, в день народження бажаєм, будь завжди здорова ти. Ти найкраща у світі мама, мудра, сильна і молода, навіть коли на волосі вже береться сивина. Ти завжди нас любила, від негод берегла і ні разу не сказала, що втомилась, ти чи зла. Ми бажаємо тобі щастя, вибачаємось за те, що так ранить твоє серце. Любимо тебе більш за все. Тож будь наша мамо завжди молода. Ми дякуємо щиро за недоспані ночі, за ласку й утіху, за янгольські очі. Вітаємо матусю, бажаємо щиро здоров'я і добра, удачі і миру, любові, достатку, усмішок й тепла, щоб завжди щасливою мама була. Ну і в дарунок шанованій ювілярці пісня.
У світі багато є слів, важливих і найважливіших, та понад із тисячі слів мама завжди наймиліше.
Наша найкраща мама землі, добра та Поруч із нами, ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала. Подарувала.
Пробач нам, що інколи ми, бувало, тебе ображали. Ми вдячні за те, що душею ти завжди нас оберігала.
І ти відчуваєш завжди, де правда, де просто омана. Нема в світі більше таких, ти наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.
Залишайся ти завжди вродлива, активна та молода. Хай буде доля щаслива, мине стороною біда.
Бажаєм здоров'я і сили, оточують хай тебе внуки, і здійснені линуть бажання у твої турботливі руки. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.